У прірву. А що мені? Можу собі дозволити? Так. Знову ці мурашки, одне й те ж надходжу на них. Для чого? Яка спішка, для чого? Легесенько. І так все одно потім падаю вниз. О, згинався, стріляв, кажанчика не вбив, життя втратив і знову настрибнув на сову. Що я роблю, що я граю, невідомо нікому, ні мені, ні вам. Ось, знову. І що мене вимушало так стрибнути прямо на цього кажанчика? Нічого, але я стрибнув. Ось на жабу так само. Зараз додаткове життя намагаюсь взяти. Повторю спробу номер сто п'ятдесят. Ні, не візьму. Не візьму я оце додаткове життя. Залишилось одне. Як бачимо, там біля обличчя циферка один. Ну, що зробити? Цей раунд мені не піддається з моїми помилками. Та й таке. Ніби нічого складного нема. От. І чого я йду на цю саму сову, знаю, що вона там є, все. Ні, мушу. Так само жабка отут. От на неї ледь не знову не настрибну. Хм. Та й так.